На початку жовтня в Україні значно погіршаться погодні умови. В останній день тижня у більшості регіонів пройдуть сильні та дуже сильні зливи, подекуди грози та шквали. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, другого жовтня, у зв'язку з надходженням до країни циклону та впливом малорухомого атмосферного фронту, по всій території країни пройдуть дощі з грозами та навіть випадання дрібного граду. Також при грозах можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Сухо буде лише в Івано-Франківській, Луганській, Донецькій області та в Криму, там переважатиме суха та хмарна погода. Температура повітря в цей день також піде вниз по всій Україні. Найпрохолодніше буде у західних, північних та центральних областях, там температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцяти градусів тепла, а в решті східних та південних областях переважатиме більш тепла погода, там температура буде підніматися аж до плюс двадцяти одного градусів тепла. Також, вночі температура повітря по всій Україні буде все ще комфортною, стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче плюс семи градусів тепла. Вітер в цей день буде змінного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вдень і від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві другого жовтня сонце все день буде рідко з'являтися з-за хмар, вночі йтиме сильний дощ, вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура повітря становитиме від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Харкові у неділю хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде в дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним. З середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. Температура в цей день буде від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. В Одесі другого жовтня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вранішній сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора закінчиться. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!